В ефірі черговий випуск гарячих новин на KidsWill TV, в студії Ірина Гашкова. Працівникам міліції був затриманий небезпечний водій, який вивіз з ладу сміттєвоз комунальної служби та намагався зникнути з місця злочину. Правопорушники посадили до в'язниці. Банк KidsWill провів і на акцію ігрових майданчиків місця професії автодрому, тиру та центру Xbox. Виявилось, що найбільше грошей наші відвідувачі залишають на автодромі. Вийшов з друку новий тираж газети KidsWill News. Нагадаємо, що на станції «Пошта» можна оформити підписку на радіо Віллі. Продовжується конкурс кращого диктора. Учасника намагаються як швидше зчитися кровки і в прямому ефірі та не займати при цьому язик. З вами була Ірина Горшкова. Дякуємо за увагу.